Усім салют, я Ігор Бурбас, і увесь цей тиждень, напевно, як і кожен з вас, живу очікуваннями українського класичного. Золотий чемпіонський поєдинок на фінішній стрічці сезону, в якому «Шахтар» прийматиме «Динамо». На даний момент це два єдиних претенденти на титул У П Л, яких у турнірній таблиці розділяють чотири очки, на які гірники випереджають киян. І, в принципі, за великим рахунком, якщо так припустити, то можна сказати, що їх влаштує і нічия у очному лобовому поєдинку, але я більш ніж впевнений, що команда Пушича на неї не гратиме, адже футбол не прощає обережності, навпаки, любить холоднокровність та сміливість, і цих двох компонентів якраз динамівцям не вистачило у двох весняних турах, в яких вони втратили надзвичайно необов'язкові очки, яких їм зараз е, дуже бракує. Ну, а в інших вони виглядали напрочуд впевнено, і саме завдяки цьому досі зберігають чемпіонські шанси. Але все ж таки, якщо оцінювати е, рівень е, майстерності обох команд, то можу сказати, що індивідуальний клас е, Шахтаря є вищим, на мій погляд, і цього їм у домашньому поєдинку має вистачити, щоб як мінімум не програти. Ось такий мій прогноз. Гірники не мають права втрачати цей шанс до двох заключних турів підійти зі спокоєм в душі. Ну і якщо так припустити і згадати, що в українських класичних зазвичай багато голів не буває. Отак, якщо пригадати, то нуль, один, максимум два, от більше трьох, от одразу я так і не згадаю, коли востаннє було. Тому я думаю, що і цього разу теж багато не буде. Е, фінальна моя ставка – це те, що «Шахтар» не програє, і у матчі буде забито менше чотирьох з половиною голів. Е, друзі, робіть власні прогнози, які можуть вам ще й принести грошенята, адже на сайті «Рейтинг Букмекерів», посилання ви знайдете в цьому матеріалі. Так от, стартує новий конкурс із призовим фондом в одну тисячу гривень. Приємний бонус для тих, хто вважає себе азартним і може спробувати власні сили. Тому заходьте, реєструйтеся, робіть прогнози, беріть участь і нехай вам щастить. Насолоджуємося українським класичним.